Вітаю скорпіонів! Це ваш таропрогноз на тиждень з тринадцятого по двадцяте квітня. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам звернути увагу. Нагадую всім, розклад у нас загальний, тому зчитуйте енергію карт і шукайте свої якісь підказки. І так, перша карта у нас понеділок, зірка, вівторок, двійка кубків, середа, король мечів, четвер, карта сили, п'ятниця, шість мечів, субота, десять жезлів і неділя, туз мечів. Так. Скорпіони, понеділок, карта зірки буде говорити про якісь мрії, про якісь надії, сподівання, про те, що ми от візуалізуємо своє майбутнє, ми уявляємо, як нам буде добре в майбутньому, прописуємо якісь собі в голові свої інсайти, плани, уявляємо свою, наприклад, будівлю, яка вона в нас буде гарна, яка в нас буде машина, яка в нас буде прекрасна робота і так далі. Тобто зірка, ми собі в голові уявляємо все своє майбутнє. І, в принципі, це правильно. Карта буде нам говорити про те, що ми спілкуємося, можливо, зі своєю другою половиною на відстані. Якісь є романтичні моменти, романтичні нотки, отакі якісь е, приємні емоції. Вівторок в нас йде двійка кубків, також буде говорити про партнерство, про романтику, про взаємодію з своєю другою половиною. Можливо, хтось йде на побачення, можливо, у когось якісь є от такі романтичні моменти, переписки, якийсь от початок якийсь стосунків, тобто ви переписуєтесь і домовляєтеся про зустріч, про якісь знову ж побачення. Карта ще нам може говорити про партнерство, про те, що ми на роботі працюємо рука об руку, зливаємося два в одне, тобто підписуємо договора, дві компанії в одне, підключення договору, заключення договору. Тобто ми працюємо в колективі рука об руку, у нас гармонійні стосунки. Це ще буде говорити нам про те, що кожен взаємодіє, тобто нема, що один працює, інший ні. Всі працюють злагоджено в команді. В середу у нас є король мечів, карта буде говорити про повітряну стихію, це в нас близнюки, терези або водолії.
Можливо, у вас буде взаємодія з такою людиною. Можливо, ви будете звертатися до такої людини за допомогою, за порадою, за дією. Тобто карта нам може показати лікаря, може показати військового, може показати якогось правову людину, тобто адвоката, юриста, суддю і так далі. Людина з таким холодним аналітичним складом розуму, де не потрібні емоції. Тобто людина, де треба чітко мислити, прагматично мислити і так далі. День може говорити нам ще про якусь гострість, про якусь колкість, про якусь, знову ж, беземоційність. Можливо, це показує вашого партнера. Можливо, це ваша буде така сьогодні холодна енергетика. Звертайте на це увагу. Четвер у нас карта сили буде говорити про те, що в четвер у вас багато є якогось запалу і харизматики, енергетики, подолати всі свої якісь справи, якісь питання. До всього ви підходите отак з такою впевненістю в тому, що ви з цим справитесь. Карта сили нам може говорити про те, що ви, можливо, будете взаємодіяти з левом, знаком зодіака, або ж це буде говорити знову ж про енергетику цього знака зодіака, тобто ви впевнені, ви харизматичні, ви йдете на пролом, так як можуть робити це леви. Ще це може нам говорити про те, що ви докладаєте масу зусиль, масу якихось, знаєте, таких, такої впевненості в собі для того, щоб досягти якогось результату. Ще це може нам говорити про те, що е, ви можете відмовлятися від якихось своїх мінусових, да, е, проявів для того, щоб досягти якогось позитивного результату. Відмовляєтесь від негативної якоїсь їжі, яка вам не приносить користь, для того, щоб стати здоровішим. Там, йдете в спортзал для того, щоб знову ж стати здоровішим. Йдете на плавання для того, щоб у вас не боліла спина, тим же відмовляєтесь там, наприклад, від якихось некорисної їжі, напоїв, куріння і так далі. П'ятниця у нас шість мечів, буде говорити знову ж про початок, про те, що ви розпочинаєте щось в своєму житті. Залишаєте якісь неприємні моменти після п'ятірки мечів і по шість йдете в новий, в новий світ, пливете десь в нове, щось в краще, де вам буде комфортніше. Забираєте свою сім'ю, можливо, переїжджаєте з міста в місто, країну в країну, можливо, ви просто будете кудись їхати в п'ятницю по роботі. Можливо, ви хочете завершити якісь конфліктні моменти в своєму житті, тому що перед шість було у нас п'ять мечів, і це в нас якась конфліктна ситуація. І це може говорити про те, що в п'ятницю ви просто хочете розпочати все спочатку. Тобто ви приходите на роботу і кажете, все, за, закінчуємо ці якісь склоки, неприємні якісь емоції, ми ні до чого не договоримось, нам треба рухатись вперед.
В суботу в нас десятка жезлів буде говорити про, можливо, у вас буде багато роботи. Тобто по десятці жезлів на нас навалюється маса справ. Карта нам може ще говорити про от і емоційні якісь думки, які ми тягнемо за собою, якийсь отакий гніт, який на нас може в суботу давити. Тому звертайте на це увагу, не тягніть за собою все. Можливо, це після цієї карти ви будете на другий день все за собою тягнути, якісь отакі неприємні думки, якісь, можливо, образи навіть по цій карті можуть бути, тому що от вам щось наговорили, і ви тягнете, ви думаєте, варитеся в цьому всьому. Можливо, у вас просто багато буде в суботу, багато е, домашніх справ, і ви захочете все швидко зробити перед святом, і, і будете от прям все на собі, крім вас ніхто не зробить, будете думати, що от я хазяйка, хазяїн, і все на мені, і я от все це мушу тягнути. Неділя у нас туз мечів буде говорити нам про якусь думку, яка до нас може прийти, про інсайт, який до нас в голову може прийти, про якесь рішення, яке ми можемо прийняти в неділю. Тобто воно може бути різке, воно може бути таке кардинальне. Можливо, ви вирішите щось змінити в своєму житті в неділю, і от буде от такий прям кардинальна дія у вашому житті. Ще ця карта може говорити про різкість, тому звертайте увагу, я думаю, цього не потрібно в неділю, ну, в будь-який день теж не потрібно, але все ж таки в неділю майте на увазі, що може бути от у вас така якась енергія, яка буде провокувати на от, от я сказала, от буде так, і ви можете цією дією когось образити. І дайте мені, будь ласка, пораду для скорпіонів. Карта смерті. Карта смерті нам буде говорити про те, що ви маєте класти крапку на якихось моментах у вашому житті, де вам е, своє воно, знаєте, віджило, воно вам не потрібне. Викиньте весь мусор, який вам не потрібен, одежа, якісь старі речі, які не приносять вам задоволення, і взагалі попрощайтеся з всім тим, що не приносить вам задоволення. Тобто карта і про це говорить, що кладіть крапку на тих стосунках, де неприємно, ідіть з роботи там, де ви не отримуєте ніякого задоволення, і просто от трансформуйте свій мозок в зовсім інше русло і на зовсім інші позитивні моменти. І так, скорпіони, це ваш таропрогноз. Позитивного вам тижня і до зустрічі!